Світлана була дуже розумною людиною, вона завжди глибоко поглинала в матеріал, за який вона бралася, відповідно, ставила свої роботи не просто поверхово пробігшися, а це було глибоко філософські, інтелектуальні роботи з елементами театральності, звісно, і це було нестандартно, і це було нове щось абсолютно для театра, і тому ми можемо сказати, що Світлана була засновницею авангардного театру «Арабески», незалежного. Ми всі ці роки існували незалежно від Міністерства культури і не отримали жодної копійки від них.
Отче наш, що єси на небесах.
Україна завжди була таким осередком, де дуже багато поляків дивилося, що тут відбувається, вони вивчали цю нову Україну. А Світлана була цією однією з цих людей, яка розповідала про цю культурну частину і спадщину незалежної України.